Доброго дня, любі дітки! Сьогодні позаймаємося з логіко-математичного розвитку орієнтування у просторі. Уважно подивись на картинку. Визнач, хто знаходиться під стільцем. Під стільцем знаходиться білочка. Порахуй і скажи, скільки всього тварин. Так, чотири тварини. А скільки всього стільців? Так, чотири стільця. А скільки тварин сидять на стільцях? Так, три тварини. Поглянь на цю картинку і визнач, хто знаходиться на стільці. Так, на стільці знаходиться зайчик. Хто знаходиться за стільцем? За стільцем знаходиться ведмідь. Уважно поглянь на цю картинку. Визнач, хто знаходиться за стільцем. Так, за стільцем знаходиться зайчик і котик. Скажи, будь ласка, а хто сидить на стільці? Так, ведмідь. Перед нами шафка, яка має три полички – верхню, середню і нижню. Подивись уважно і скажи, на якій поличці знаходиться чашка. Так, чашка на нижній поличці. На якій поличці знаходиться скриня? Так, скриня знаходиться на верхній поличці. І на якій поличці знаходяться квітка і лялька? Так, квітка і лялька знаходяться на середній поличці. Перед нами драбини. Порахуємо, скільки драбин ми бачимо. Так, чотири драбини. Скажіть, будь ласка, хто сидить вгорі? Так, вгорі сидить собака та попуга. А хто знаходиться внизу? Внизу знаходиться черепаха та бегемот. Подивись уважно на ці картинки. Порахуй предмети на картинках та з'єднай з відповідною цифрою.
А на цих картинках визнач, хто заховався за осінніми листочками.